Привіт, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож в часі, де розповідаючи про великі походи князя Святослава і знищення Хозарського каганату, колишнього союзника Московії. У цьому відео ви дізнаєтесь, як князь Святослав, відомий своїми військовими досягненнями, здійснив неймовірні походи та як ці події вплинули на історію України. Ми з'ясуємо, як князь Святослав знищив потужний хазарський каганат, що тоді був союзником Московії. Досліджуємо його військові стратегії та дипломатичні успіхи. Отож, походи Святослава почалися в 1964 році, коли він вирушив на схід для підкорення нових територій. У 1965 році він розгромив Хазарський каганат, зруйнувавши столицю Ітіль. Це стало потужним ударом для Хазарії та підняло авторитет Київської Русі. Святослав також здійснив походи на Балкани, де він завоював землі Болгарії та досяг берегів Чорного моря. Його військові успіхи зміцнили позиції Київської Русі і розширили її кордони. Ось така захоплююча історія про князя Святослава та його великі походи. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, залишити коментар. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. СлаваУкраїні!